Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про поновлення договорів оренди землі та переважне право на укладення договору оренди землі на новий строк. Раніше законодавством була передбачена можливість поновлення договору оренди землі шляхом реалізації переважного права на укладання договору на новий строк. Проте у дві тисячі дев'ятнадцятому році до Закону України про оренду землі та Земельного кодексу України було внесено зміни, якими ці поняття розмежовані. У чому принципова відмінність? Поновлення договору, або так звана автоматична пролонгація, передбачає, що після закінчення строку, на який цей договір укладено, його може бути поновлено на тих самих умовах та на той самий строк. Якщо ж ми говоримо про переважне право на укладення договору оренди землі на новий строк, то сторони, реалізуючи таке право, мають можливість домовитись про інші умови та укласти договір на інший строк. Порядок поновлення договорів оренди землі регулюється статтею сто двадцять шостою з приміткою один Земельного кодексу України. Передусім, така можливість має бути передбачена в самому договорі. В подальшому від сторін не вимагається ані вчинення жодних дій, ані письмових правочинів. Натомість, якщо сторона бажає скористатись своїм правом відмови від поновлення договору оренди землі, вона має подати заяву про виключення з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відомості про поновлення договору у строк не пізніше як за місяць до дати закінчення строку дії договору. Таким чином, при поновленні договору оренди землі фактично новий договір не укладається, а лише продовжується державна реєстрація речового права на той самий строк. Переважне право орендаря на укладення договору оренди землі на новий строк регулюється в свою чергу статтею тридцять третьою Закону України про оренду землі. Водночас не усі орендарі мають таке право, а лише ті, які належним чином виконують свої зобов'язання за таким договором. Відтак, орендар, маючи намір скористатися своїм переважним правом на укладення договору оренди землі на новий строк, зобов'язаний повідомити про це орендодавця. Таке повідомлення має здійснюватися у строк, який передбачений договором, але не пізніше, ніж за місяць до закінчення строку дії договору. До листа повідомлення про укладення договору на новий строк орендар має додати проект нового договору. При цьому, якщо сторони не досягнуть згоди щодо істотних умов договору, то переважне право орендаря на укладення договору оренди землі на новий строк припиняється. Таким чином, реалізація переважного права на укладення договору оренди землі на новий строк має здійснюватися у порядку та в строки, які передбачені законом. Але звертаємо увагу, що такий порядок продовження орендних правовідносин застосовується лише до тих договорів, які були укладені після шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року, дати набрання чинності відповідних законодавчих змін.
Судова практика каже, що поновлення договорів оренди землі здійснюється відповідно до тих правил, які були чинними на момент укладання такого договору. Відтак, для поновлення договорів оренди землі, які були укладені до липня дві тисячі двадцятого року, застосовується інша процедура. Орендар має повідомити про це орендодавця не пізніше, аніж за місяць до закінчення строку дії договору і надіслати йому проект додаткової угоди. У випадку, якщо орендодавець відмовляє або зволікає з поновленням договору оренди земельної ділянки, орендар має право звернутися до суду за захистом своїх порушених прав із позовом про визнання додаткової угоди укладеною та з викладом такої угоди в рішенні суду. Якщо це відео було цікавим, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та купуйте земельну ділянку.